Ведмедик за 500 тисяч гривень та годинники вартістю понад 100 тисяч євро, елітна нерухомість та новенькі авто.
А можно было бы, в принципе, завалить свое жало.
Звідки статки у блогерки, справжні багатства, на фоні яких цей подарунок виглядає як щось незначне? Про таємниці блогерки-мільйонерки та власниці магазину жіночої одежі далі. Ось відео, як велетенського квіткового ведмедя завантажують в авто, і на ньому красується підпис «Медведик за 536 тисяч». Його опублікувала відома блогерка-власниця квіткарні Анастасія Скальницька в дівоцтві Талпа. 25-річна блогерка з мільйоном підписників, яка свою популярність здобула після участі у кількох телешоу. Саме в одному з них вона і розповіла про свої статки, а стиль її життя можна оцінити за публікаціями у соцмережах. Чимало постів на її сторінці про квіткарню, але є і про щасливе сімейне життя. Ось у лютому 2024-го вона вітає себе і свою родину з новосіллям. А ось запрошує усіх підписників до себе у гості і проводить екскурсію. В одному з телешоу вона розповість, що будинок родина орендує за 6 тисяч доларів на місяць, плюс його обслуговування ще 1000 доларів. Знову ж таки, за її соцмережами можна зрозуміти, що заміж блогерка-квіткарка вийшла 2 роки тому. Пишному весіллю вона присвятила цілий кліп і навіть присвятила пісню коханому чоловікові.
Твоїх обіймах я дійсно щаслива.
В одному з ютуб-проєктів вона зізналася, це святкування обійшлося десь в 110 тисяч доларів. Це її цитата. Відтак, на багатьох фото і відео у соцмережах можна роздивитись і чоловіка успішної блогерки, і підписники гадають, хто він, ця загадкова людина. ТСН пішла знайомитися з Анастасією, людина, яка хизується квітковим ведмедиком вартістю понад півмільйона гривень, весіллям у понад 100 тисяч доларів і житлом у чверть мільйона гривень на місяць. З розмови дізнаємося, що з будинку родина вже переїхала у квартиру і теж орендовану. Отже, живуть звичайне, просте життя.
Я живу звичайне життя, я не купую якісь там супердорогі речі. Я живу в орендованій квартирі, у нас одна машина в сім'ї на двох. Плюс-мінус мені на витрати мої, ну, до 10 тисяч доларів на все абсолютно. Це не брати взагалі чоловіка.
І знову загадковий чоловік, якого обговорюють підписники. На питання про нього Анастасія відповідає неохоче.
А чим він займається в тебе?
Він в мене трудяга.
Богдан – коханий і люблячий чоловік, якому Анастасія присвячує чимало своїх постів. Ось він дарував їй 1500 плюс один тюльпан. А ось вони разом на консультації у лікаря, і далі стає зрозуміло чому. Чоловік наважується на пластичну операцію, дружина поруч і обіцяє підписникам інформувати їх, як проходить реабілітація після операції.
Я все, я никогда в жизни больше в этом не участвую. Да убери ты это одеяло, зайчик, пожалуйста.
Знову ж таки, зі сторіс Анастасії можна зробити висновок, що родина обрала одну із столичних клінік пластичної хірургії, де тільки консультація обходить у 5 тисяч гривень. А далі по прейскуранту: підтяжка грудей – 9 тисяч євро, підтяжка живота і боків – 11 тисяч євро, ліпосакція живота та боків – 6 тисяч. Хто ж такий Богдан Скальницький? Його можна знайти у єдиному реєстрі державних декларацій, адже за посадою він молодший інспектор поліції охорони в Києві. Відповідно, має декларувати усі доходи родини. Отже, згідно його декларації, доходи дружини минулого 2024 року склали понад 8 мільйонів гривень. Це майже 700 тисяч на місяць. Сам він заробив 335 тисяч гривень. В середньому це менше, ніж 28 тисяч гривень на місяць. І ще один цікавий факт. Ця декларація не збігається із життям родини, яку вона демонструє у соцмережі. У ній немає ані квартири, ані будинку, ані авто, про яке говорила його дружина.
Я живу в орендованій квартирі, у нас одна машина в сім'ї на двох.
Пишне весілля, коштовні подарунки, оренда житла за тисячі доларів та пластична операція. Чи збігаються доходи родини блогерки та молодшого інспектора з їхніми видатками? З цим питанням ми звернулися до управління поліції охорони та НАЗК. Отже, чекаємо на відповідь. Але не забуваємо, що ця історія почалася з квіткового ведмедика, яким хизувалася Анастасія Скальницька. Виявляється, таких ведмедиків було два. Один з них – рекордсмен і частина промокампанії магазину Анастасії, який вирішив встановити рекорд – 10 тисяч троянд у формі ведмедика. Але була і друга така композиція, яку ніби замовив один з брендів жіночого одягу, а отримала його власниця Даніела Косянчук. І так співпало, що відео та фото з ведмедиком на сторінці бренду у соцмережі з'явилося на наступний день після дня народження Даніели. І ось як вона відреагувала на критику підписників щодо вартості такого подарунку.
А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, Просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские за***ченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны.
Подарунок чи символ бренду? В мережі з'явилася інформація, що це подарунок, який Даніела отримала від народного депутата від фракції «Слуга народу» Андрія Дубнова. Ми написали йому повідомлення з проханням підтвердити або спростувати цю інформацію. Повідомлення він прочитав, але нам так і не відповів. Про те, що це символ бренду, цей допис можна знайти на сторінці магазину, власниця якого Даніела Косянчук.
Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч.
ТСН намагалися розпитати, в кого виникла така ідея, скільки виконували замовлення, звідки брали гроші на таку дороговартісну рекламну кампанію, чи дійсно такий прибутковий бізнес жіночого одягу. Але в офісі представники магазину спілкуватися з нами відмовились.
Комментариев по скандалу мы никакого не даем в данный момент. Возможно, мы его дадим в письменном варианте.
Про саму Даніелу у відкритих джерелах можна знайти інформації чимало. Їй 29 років. Згідно даних сервісу YouControl, вона має постійні проблеми з правилами дорожнього руху, десятки стягнень за порушення. Окрім цього, за даними джерел ТСН, як мінімум двічі її зупиняли під час комендантської години, і вона показувала підроблену перепустку. Згідно реєстру нерухомості, від початку повномасштабного вторгнення Даніела вже кілька разів купляла нерухомість. 22-й рік. Квартира в Києві у ЖК Крістал Парк Тауер майже на 60 квадратів. 24-й рік. Квартира в ЖК Трініті майже на 70 квадратів. Знову 24-й рік. Будинок на Київщині в Обухівському районі. Житлова площа 265 квадратних метрів. Вартість 18 мільйонів гривень. До речі, саме туди і доставили того самого ведмедя, символа компанії. Такий висновок можна зробити, якщо порівняти фасад будинку із відео у соцмережі, де вона позує разом із подарунком. Окрім нерухомості, за останні 3 роки у власниці магазину жіночого одягу накопичилося і чимало рухомого майна. Судячи за її світлин, вона обожнює мотоцикли, але і не ігнорує автомобілями. Оцінити її автопарк можна приблизно у 330 тисяч доларів. Це BMW X3 22 року випуску, Mercedes G-класу, який у народі називають Кубік, 24 року випуску та мотоцикл Ducati, також придбаний минулого року.
А ще за світлинами в інстаграмі можна знайти колекцію годинників Даніели вартістю від 9 до 170 тисяч євро. Даніела не перебуває в офіційному шлюбі. Бренд одягу вона заснувала лише 3 роки тому, а ФОП на нього оформила лише рік тому. Аналізуючи соцмережі, можна зробити висновок, що окрім жіночого одягу, вона займається і криптовалютою, а ще грає у покер. Зокрема, влаштовує закриті клубні ігри. Після скандалу з квітковим ведмедиком і різкою реакцією на критику підписників вона закрила свою сторінку у соцмережі. Але користувачі і досі сперечаються, звідки такі статки і чи сплачують податки. І 25-річна блогерка, власниця квіткового магазину з чоловіком молодшим інспектором, і 29-річна власниця бренду жіночого одягу, яка хай і навіть для свого магазину може замовити собі ведмедика вартістю у півмільйона гривень.